Доброго ранку, продовжуємо нашу хроніку. Надіємося, що від спраги бобри вже не помирають. І їжа у них теж є, бо в одного навіть 15 добробут. Це є добре. Так, тільки похвастався, що добробут гарний. Як треба його вже відразу включати, відновлювати. Так. Ти що тут? Ні, ти вже одинаково. Що то, що то. Так, значить 5 бобрів. Будувати вам нічого не треба. Так, де, на чому воду. Яких? Не житло, робота. Так. Це добудовується, це працює. Злив рідини 1 зараз працює. Два збирача. Ну, тебе можна зупинити, бо яблуко вже немає. Так, тут теж немає сенсу. Так, через скільки ви... Блін, через 2 дня. Так. Хоча можна спробувати тут налити, подивитись, може хоча б частина збережеться. Так. Туди-сюди. Та й щось буде. Та й щось буде. Так, ягода пішла підростати. Нехай ж трохи. Так, наберемо тут води. Ага, у нас ще один вільний бобер. Тоді нехай тут попрацює цей бобер. Можливо, було б сюди перекласти. Ладно, побачимо. Так, пішло. Блін. Воно сюди буде зараз зливатися. По ягодам поки що мало.
Так, є, пішло, пішло. Блін. Нам ще день. Так, нехай трохи працюють понаднормово. Що? І... Так, тут нас збирали. Тоді ти сюди йдеш. Так, через скільки ти... О. Буде один носій. Один носій. До 18 годин, я надіюсь, що он... О. Так, за сьогодні можу навіть впоратись. Так, 99, приготуватись до... Все. Так, тут що у нас? Давай водичку набирай. Воду тут уже понакопичували всю рядышком. Тут, о, один кустик спасся. Це вже добре. Значить, в нього буде більше росту. Так, це нехай поки що набирає. Тут по-гарному треба цю сховище буде побудувати. Буде вода і буде все. Так, бобрики, бобрики, бобрики. Давайте, вода тут есть. Навіть сюди пішло. Я рад, я рад. Так, тут, звісно, воно. Тут. Через 7 днів треба позаповнювати. Так. Тут, по ідеї, вже пішла лохіна. Зараз трохи понаповнюється. Так, все, тебя зупиняємо. А, тебя де тут? Включаємо. По ідеї, все. Із такого. Будуть ягоди, буде. О, все. Пішов один. А на цей другий есть.
Так, по ягодам мало. Но... Так, кольорабі. Маніоку мало. Надо буде другого фермера робити обов'язково. Включати. Так, ростуть. Так, тут ми піднімаємо. Тут у нас. Ну так от, нехай буде. Так, затоплено, заблоковано. О, перше бобриня. Це вже добре. Так. Що тут у нас? Зараз буде цей. Так, можна включити ще оцей. По-любому нам десь до 30 бобрів треба швидко добирати. Так, ягоди, походу, вже все. Ну да. Ще що? Де? Тут то заникалось. От їх ще трохи почекаємо і походу на цьому все. По ягодам. Нам десь їх треба буде взяти додатково. А де ми можемо взяти? Ми можемо їх тут посадити. О, лісництва немає. Це у нас пріоритет. Тут посадимо я лохину. От так ось. Цей потім сюди забіжить і, напевно, позбирає частково. Так.
Четыре дошки, у меня одна дошка. Ну, так, а ну-ка, тут уже підросло чи ще ні? Ще ні. Так, тебя зупиняємо. Нам надо доски. Мінус один. Ось так, от так. Троє бобрів ростуть. Да. Так, яке ми можемо задоволення? Так, через 9 днів, через 3 дня. Це все у нас загине знову. А, блін. Так, зараз ще одну дошку доробляєш. Ладно, і вторую давай. Так, це зупиняємо. Тут включаємо. Тут також включаємо. Так, а хто буде в нас без роботи? Так. У нас злив родини без роботи. А які ще включені? Тебе ми зупиняємо. Тебе вже достатньо. Так, і надіємося, що це нам допоможе хоча б трохи, но підняти рівень води. Так, по бобрах. Через 3 дня. У нас тут уже все згорить через 2 дня.
Може, ще сенс є, но не факт. Так, вода тут почала як його, набиратися. Може, ще щось врятуємо. Може, за рахунок того, що тут буде більш чистіша. Нафіга ти тут працюєш, бобер? А, ти сюди. Я ліпше тебя сюди направлю. Тут більше толку буде. Так, я зрозумів, толку не буде. Вода зникає, а ефекта немає. Ліпше сюди буде воду носити. Так, це і накопичуємо воду. Нам треба багато води. Легше тут буде вже посадитися заново, чи отут збільшимо лохіну. Сюди. Так. Будемо потроху відновлювати повторно. Так, по воді. 20. Ой, ще 6 днів до. Так, давай тебя включимо. Будеш потроху будувати. Всякі приколи. Так, першим оце побудуй. Да, воно ж високим-високим. Так, води.
Так, дошки. Так, дошки зараз попритаскує, уже походу за ними пішов. Да, молодчина. Так, тепер лісника ще ж треба включити, да? Ага, а лісник то далеко не дойдет. Он тільки оцей маленький клаптик. Ладно. Хоча б клаптик. Так, дамба побудувалась. Так, що тут у нас мало? Ну, хоча б щось буде. То вже добре. Так, що ж, чекаємо далі. Бобрів можна зменшити, щоб вони більше, як його, отримували позитивчика. Так, який у нас є добробут? Що ми можемо відносно басейну? Басейн дорого поки що. І ще його треба подумати. Вітровий тунель. 50 металу немає. Мальовник можна було б, но знову ж немає. Так, що по прикрасам? А ось вогнище ми можемо зробити. Відносно дешево і сердито, скажімо так. Так, вони десь отут всі бігають туди чи сюди. Да. Це капітально зараз. Ага, нам ще треба. Так, включаємо тут одного бобра. І кудись я ще. А, на лісника я хотів ще бобра поставити. Мені треба, щоб він посадив цих лохіну. У нас закінчилась лохіна. Зараз посадить. Де цей бобер? Вибачаюся. Так. Це що у нього за ходьба була? А і все? Ладно. Так, тоді тебе тут зупиняємо. А, на щось корисніше. На що тебе б корисного переставити? А, на лохіну, точніше. Збирай. О, ще один народився. О, доски робляться. Но для досок треба ліс потихоньку робити. Рубати. Так.
Подивимось, що далі буде. Так, ліс есть, вода тут накопичується. Ці у нас будуть, ці у нас постихали. Так, металл від старости. Ладно. Так, тут через скільки? Через 80 пару днів, нехай там десь дисбаланс побуде, нічого лячного. Так, а що з цим? Я понял, йому дровишок не вистачає. Тоді Я в шоці, що це добудувалось. Питання як? А. Що тут дошки? Дошки, дошки. Ще раз дошки. Ладно. Так. Воно все більш-менш идет. Ага. А, то вже таке. Так. Тут уже накопичили. Можна паузу ставити. Тут у нас навпаки включимо, нехай добирається. Так. Два бобра один виростає. Так. Харчування цієї лохіна подається. То есть позитивные изменения есть. Енергії не вистачає. Що ж з собою робити? Давай пріоритет вантажників нехай збирають. А здесь один тільки вантажник, чи він зараз таскає? Колоди. А куди ти їх зараз звідкиля? Воду несе.
Одним словом, у нього жизнь насичена. Цього бобра. Воду. Нести воду і бути зі справи. Саме те. А заодно і попив. Так, знову жизнь вантажника. Так. Поїв. Дошки взяв. Куди ти їх несеш? Ти будеш? Так, поки ми увлікались, двоє бобрів народилось. Поки що сюди. Я надіюсь, що воно зараз трохи їм допоможе. Та оцей спить ще. Воду. Так. Що ти так мало води несеш? Лентяй. Так, колоди. Я надеюсь, ты до движка их. Ты куда их тащишь? Так, принимать. Все. Не надо тут. Так, ура. Пошло. Так, що у нас? Металлолом. Достатньо, нехай потихоньку вже метал виробляє. Добудую тут, і буде ліпше. Так, по ідеї на цьому. Так, зараз буде світло. Можна буде. А нафіга, чого я тут? А, я тут хотів обмежити це русло. Так. Бобри як його? Відновлюють свою популяцію. Це нас радує. Все буде добре. Позитив буде теж добре.
Всім до тихого і мирного неба, теж не забуваємо про них. Так, на цьому вже паузу. Та й і все. На сьогодні. Побачимось наступного разу.